Наша країна вимагає змін. Ця весна для нас вирішальний момент. Навесні мають відбутися вибори, бо закінчується три роки і люди чекають якихось змін, чекають, щоб щось відбулося. Якщо навесні не відбудуться вибори, то події можуть розвиватися далі непередбачувано. Не вірите мені, послухайте Геннадія Друзенка. Він каже те саме. Нам потрібні вибори, нам потрібно змінити країну, зробити нову країну, яка буде здатна перемогти Росію, яка буде здатна подолати всі існуючі проблеми, яка буде здатна своїми силами забезпечити нашу армію. Бо ресурси у нас є, вже зараз у нас є економічні ресурси для того, щоб забезпечити нашу армію всім необхідним. Єдине, що нам заважає, це гігантська неефективна державна система, яку треба прибрати, яку треба змінити, щоб все працювало на нашу користь.